Ми висадилися на острів зовсім ні з чим. Лук, пара стрілів і величезна купа ворогів навколо. Перший кіл, другий, рейд за рейдом, і кожен ворог падав. Але вони думали, що нас неможливо зупинити, але коли ми забирали все їхнє, кожен рейд робив нас сильнішим. База, пастки, контроль над сервером. Поступово ми ставали не просто вижившими, ми ставали королями сервера. Онлайн, офлайн, в будь-який час всі знали, нападати на нас означає програти. Цей острів тепер наш, і всі вороги знають, хто тут панує. Ну і вже зразу після того, як я заспавнився, я побіг добувати дерево, щоб відкинути нашу першу кибітку. Ну і вже прибігши в мирний город і побачивши, що тут нікого не було, я побіг на те місце, де ми хотіли побудувати нашу першу хату. Але коли я вже добігав до цього місця, мене взяли і вбили. Але не здавши, я відфармив трохи ресурсів і прибіг назад на це місце і побачив, що тут стоїть вже якась хата, я неподалік від того відкинув нашу першу кибітку. Ну і вже закінчивши будувати нашу першу хату, ми з тімейтом вирішили прибігти на артешку, щоб її залутати і отримати хоч трохи скрапа на ізучення. Ну і вбивши тіпа і злутавши з нього дофіга ресурсів, я зразу їх засейвив, і після того ми з тімейтом вирішили побігти на фабрику. Ну а вже коли ми прибігли на фабрику, ми зразу зустріли нашого першого тіпа, якого ми дуже швидко винесли. Ну і вбивши вже цього тіпа, ми злутали всі компоненти, які в ньому були, і пішли шукати нові пригоди. Ну і вбивши ще пару типів і переработавши всі компоненти, у нас вийшло триста п'ятдесят скрапу, які я вже зразу засейвив. Ну і засейвивши весь скрап, я ізучив дігл і патрон на дробовик, і ми вирішили, що на цьому закінчиться наш перший день виживання. Ну а вже на другий день виживання я скрафтив свій коптер і полетів до свого тімейта, який в цей момент видовбував шкаф. І видовбували ми шкафи біля якоїсь кланової хати, з яких ми добули дофіга ресурсів.
І ось скільки ресурсів ми отримали на наш другий день виживання, просто видовбуючи шкафи. І уникаючи час, я побіг улучшати нашу хату. І вже закінчивши будувати хату, ми з тімейтами вирішили зарейдити ще одну базу, в якій ми добули дофіга компонентів, які нам були дуже сильно потрібні.
Спав. Спав.
І от скільки ресурсів ми залутали з цієї хати. І ось так закінчилося наше виживання на острові. Нам дуже сподобалося виживати тут, тому що це був наш перший раз, як ми таке зробили. І от стільки лута ми отримали за весь час, як ми перебували на цьому сервері.